Мамо, то, што я казав. Так, 23, то есть 12 часу ночі. Дощ хуярить, никай дощ. Дощ. І тепер ся скотина, никай. Я йду мокнути, коли вона відкриє двері, матері поєбу. З чортом йобаным. Сигналити там чи што, безполезно. Скотина хоче моє здоровля проєбати, та ты му што обясниш? Што обясниш, што люди до Бога, але їм ся треба колоти уколами та лічити. Та де їм до Бога обясниш? Чекай, коли відкриєш. Йду в кабіну, бо до Бога все буду мокрым, матір їм поєбу. Оце хоть відкриє, там ходить, шаройобить ся, сволоч. Ну хоть відкрив сись. Ну, або всьо равно, такі гібы прийду до такый ся і цімбора чинить. <laughs> Сміється і курва до Бога, коли платиш гроші. На мого Бога. І далі, і далі, і далі до Бога шаройоб ся. Бо ми ся любить чоловік, што дають код, там код, і на телефоні номер набираєш, відкриваєш. От такі є фірмы мало май людські, е? Все, што він скоро відкрив, обычно до Бога, туй хуй знає, кулько треба. Та ще от уходити по два, по три раз. Ну, типа, дзвонити, бо, типа, чинить ся, што не чує. Дощ, хуйощ, там, хуй ложили то на всьо на світі. Кого єбе моє здоровля і так далі. І все скотське отношення ненавижу, і всі бы страшно пиздив за се так, абы Бог їх бив, абы рикали, блядь, пощады просили, сволочі. Бо мене на мого Бога шкодує, што дождить та може ти даме код, вадь там посигнальме. Ми відкриєме. Та де до Бога? Та де на мого Бога? Бо їх Бог єбав, абы заболіли та здохли, Христа їм матер, скотами дурными, бо інак до них не дуйде нич, доки на собі не почувствує. Паскуда, то він усе у сухому тому офісі сидить, бо я нєт. Паскуда.